П'ятниця, десяте січня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вночі над областю сили П П О знищили вісім ворожих Б П Л А. На Київщині збитий дрон влучив у багатоповерхівку, а на Запоріжжі збільшилась кількість постраждалих через російську атаку восьмого січня. Водночас на Росії знову бавовна. Детальніше про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Олено. Чергова тривожна ніч. В області працювала П П О. Оборонці неба знищили вісім ворожих безпілотників. А по Нікопольщині росіяни двічі цілили з важкої артилерії, обстріляли райцентр та Марганецьку громаду. Туди прилетіло більш ніж півдесятка снарядів. Загиблих і постраждалих немає. Протягом доби потерпали від терору Нікополь, Мирівська, Червоногригорівська, Покровська міська та сільська громади. Понівечені приватні будинки та теплиця. Напередодні гучно було і на Синельниківщині. Там через атаку сталася пожежа, її загасили. На Київщині збитий ворожий Б П Л А впав на багатоповерхівку в Солом'янському районі. Пошкоджено будинок, там повилітали вікна, понівечена квартира, а також два десятки автівок у дворі. На місці працюють екстрені служби. Інформація щодо постраждалих не надходила. Наймасштабніша атака з дві тисячі двадцять другого року. Так назвав удар фабами посеред міста Запоріжжя начальник Запорізької О В А Іван Федоров. тринадцять людей загинули, а кількість постраждалих через обстріл восьмого січня зросла до ста двадцяти трьох. В лікарнях і досі залишається багато поранених, серед них є тяжкі.
В лікарнях залишається шістдесят шість людей. одинадцять з них в складному тяжкому стані, вони в реанімації, і на сьогодні наші лікарі борються за їхнє життя. Також серед постраждалих була одна тринадцятилітня дитина, якій надали допомогу і відпустили додому.
тридцять три із сімдесяти двох шахедів, якими атакував ворог Україну цієї ночі, знищили сили П П О. Ще тридцять чотири Б П Л А локаційно втрачені. Один полетів назад на Росію. Зенітники працювали по безпілотниках в одинадцяти областях, повідомили у повітряних силах. Зафіксовано п'ять влучань на півночі Чернігівщини. Ще один уражений Б П Л А впав на Київщині. Тим часом на Росії масована атака дронами. У Міноборони Р Ф заявили про ліквідацію сорока Б П Л А. Однак у місцевих ЗМІ та пабліках повідомили, що вибухи та пожежі фіксували у п'яти регіонах. Невідомі безпілотники вночі били по промислових підприємствах та заводах. Місцеві кажуть також про влучання по двісті тридцять восьмій артилерійській бригаді поруч з аеродромом в Краснодарському краї.
Тим часом в Енгельсі Саратовської області вже третю добу горить нафтобаза, по якій наші сили оборони поцілили з дронів. Нагадаємо, вчора там оголосили режим надзвичайної ситуації через вітряну погоду, що роздмухала пожежу. Наразі основну частину займання загасили, але вже повідомляють про проблеми з авіаційним паливом. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. На Дніпропетровщині затримали трьох підозрюваних у підпалах поштових відділень та адмінбудівлі. Це жителі Дніпра віком до тридцяти років. За даними слідства, вони причетні щонайменше до трьох фактів навмисного пошкодження майна, скоєних у грудні та січні. Ймовірніше за все, зловмисники діяли на замовлення спецслужб Р Ф. Для звітів чоловіки фіксували всі свої дії на відео. Паліїв заскочили на гарячому, коли вони намагалися втекти після чергового підпалу. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Травмований водій і потрощений транспорт. Аварія з трамваєм у Кривому Розі. За інформацією очевидців, в нього врізалася «Волга». Водія легковика затисло в салоні, постраждалого діставали рятувальники. Попередня причина зіткнення – літньому чоловіку стало зле або він заснув за кермом. Його ушпиталили. Обставини Д Т П встановлюють слідчі. В Україні запрацював новий порядок компенсації витрат за тимчасове розміщення переселенців. Постанову наприкінці грудня затвердив Кабмін. Відтепер це функція пенсійного фонду, а не управлінь соцзахисту населення. Тож для отримання відшкодування потрібно звертатися до пенсійного фонду. Як і раніше, послуга надається українцям віком від вісімнадцяти років, які безкоштовно розміщують В П О у своїх квартирах чи будинках. Починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, сума компенсації становить чотириста п'ятдесят гривень щомісяця за кожну особу. Її надаватимуть на шість місяців. Для тих, хто вже отримував ці кошти, виплати продовжать автоматично.
Дитина не одна. Від березня в Україні працює новий вид соціальної допомоги. Ініціатива для підтримки дітей-сиріт, які виховуються у прийомних сім'ях. Виплати надаються на строк до шести місяців за наявності документа про тимчасове прилаштування малечі до родини. У Дніпрі таку допомогу вже отримали сімдесят дев'ять сімей. За детальною інформацією звертайтеся до управлінь соцзахисту населення.
Для дітей до шести років це розмір її становить шість тисяч чотириста сім гривень п'ятдесят копійок, і для дітей від шести до вісімнадцяти років сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. І якщо в дитини є встановлена інвалідність, для дітей до шести років вісім тисяч дев'ятсот сімдесят гривень п'ятдесят копійок, і для дітей від шести до вісімнадцяти років одинадцять тисяч сто вісімдесят шість гривень.
Столи з кавових кришок та стелі зі штучних ялинок. Екоактивісти Дніпра пропонують не викидати на смітник те, що залишилося після свята, а приносити на сортувальну станцію. Кажуть, щось перероблять, іншому дадуть друге життя. Це зменшить кількість відходів та допоможе довкіллю. Що приймають і де ще можна прилаштувати те, що вам вже не потрібно, дізнавалася наша Анастасія Шуляк.
Це все, що ви поїли, весь посуд, який ви використали, і все, що у вас після свят залишилось, це пластики. Їх не викидать на смітник.
На цій сортувальній станції готові приймати майже все, що залишилося у дніпрян після новорічних свят – святкову декорацію, упаковку, пластикові контейнери. Аби тільки люди це не викидали та не шкодили довкіллю. Зокрема, це стосується і штучних ялинок. Варіантів для їхньої переробки безліч.
Це в нас поліетилен, він добре переробляється, і ми можемо з нього зробити якісь плитки або ну, багато чого, навіть от сидіння для лавочки. Так що це дуже гарна сировина.
Приймають на станції зламану новорічну електроніку, наприклад, гірлянди чи світильники.
Її розбираємо зазвичай, лампочки з нього дістаємо, а проводи чистимо і переробляємо. Метал здати, наприклад, проводи, або проводи ще раз використати. Має приїхати людина, яка відновлює. І з лампочок він робить невеличкі такі фонарики, які відправляють на хлопцям на допомогу.
Допомогти військовим можуть і бляшанки з-під горошку та кукурудзи. Кожної суботи їх забирають волонтери та роблять окопні свічки. А із різноманітного використаного посуду виготовляють столи.
Для всіх людей, які люблять суші і каву зранку, є дуже файна можливість переробити з цих судочків і стаканчиків, зробити такий столик.
Пам'ятаєте, що завжди із старої іграшки можна зробити нову.
А ця порада вже в скарбничку на наступний рік. Майстриня та екоактивістка пані Альона показує нам свої новорічні іграшки. Каже, дбає про природу, тому давно не купує прикраси для свого будинку, дає нове життя старим.
У мене була стара пошарпана іграшка, які іграшки, як зазвичай люди викидають на смітник. Але я побачила в гіпермаркеті нову тренду і вирішила зі старої зробити нову іграшку.
Яка не нашкодить довкіллю і буде гарно виглядати на ялинці.
Ось невеличкий майстер-клас, як з простих речей зробити щось цікаве та екологічне.
Я взяла пакувальний матеріал та клей П В А, за допомогою яких я зробила знов таку гарненьку іграшку.
Пані Альона навіть запропонувала з відходів зробити такі цікаві іграшки для домашніх улюбленців, аби вони не наїлися всякого глітеру, пластику. Виготовити екоприкрасу дуже просто. Беремо старий шматочок фетру, скручуємо його у трубочку та кріпимо використаною стрічкою. А ось куди можна прилаштувати шматки використаної мішури.
Це буде ніби така велика цукерка.
Конфета.
Конфета.
Ще один спосіб подбати про довкілля після новорічних свят – виставити оголошення на платформі з обміну речами.
Наразі це дуже популярна практика у Європі, фрисайклінг, коли ви можете обмінювати різні речі, які вам вже не потрібні, на інші речі. В цьому дописі пані шукає новорічну іграшку на стіл. Вона в дописі пише, що це її мрія, і вона дуже хоче використати це в своєму домі. А в цьому оголошенні, навпаки, пані віддає штучну ялинку, яка вже їй не потрібна, і сподівається, що ця ялинка знайде нового власника.
Отже, обмінюйте те, що вам не потрібно, давайте нове життя старим речам, зменшуйте кількість відходів та бережіть нашу природу, яка і так страждає через російських окупантів. Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.